Добрий день усім тим, хто мене бачить та чує. Слово до настоящих мужчин. Щоби уникнути блуда, кожний май свою дружину, а дружина свого чоловіка, і завжди будьте разом, щоби диявол не спокушував вас нестриманостю. Бо хто чинить перелюб, в того немає розуму, чуєте? Того немає розуму, той губить душу, стид, позор, побої знайде він, і безчестя не згладиться від дому його. Боже Слово говорить, на кого Бог прогнівається, той попаде до рук блудниці. Але добра людина перед Богом спасеться від рук блудниці. Нечистива і грішна людина туди попаде обязательно. Блудниця – це глибока пропасть, це тісний колодязь, це губительниця царів. Боже Слово радить, не підходь близько до дверей дому її, щоби здоров'я твоє не одати іншим, а роки життя для мучителя. В народі говорять, там, де двоє молодих людей, там криша солом'яна. Тому втікай від блуда, втікай, як від лиця змія.